Виконуємо вправу 34.4, приклад Е до параграфа 34 за підручником інформатики 9 клас авторів Казанцева Стеценко 2022 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Відкриємо вікно програми File New File. У нас буде дано масив з 15 цілих чисел і дано ціле число х. Потрібно знайти в масиві останній елемент, що дорівнює х. Звичайно, якщо він є в масиві. Тобто нам потрібно знайти індекс даного останнього елемента. Створимо список з іменем R і заповнимо його якимись 15 цілими числами. Тепер створимо змінну x, яку будемо шукати в даному списку. Але дане число нехай вводить користувач з клавіатури в консолі. І незважаючи на те, що він буде вводити число, це буде рядковий тип. Отже, нам потрібно перетворити рядковий тип в цілий, для цього скористаємося функцією int. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, натисніть комбінацію клавіш Ctrl-пропуск. Ну і щоб присвоїти значення, яке ведемо з клавіатури змінній, використаємо функцію input. Введемо текст підказки для користувача. Наприклад, введіть ціле число, яке потрібно знайти. Ну а далі будемо шукати, чи є ось це число. Ну і для того, щоб знати, чи воно справді є, чи немає його, створимо деяку допоміжну змінну цілого типу, назвемо її flag і надамо їй значення -1. Для того, щоб знайти у списку останній елемент, що дорівнює x, краще було б використати оператор break, для того, щоб, якщо число знайдене, щоб не перебирати весь список і вийти примусово з циклу. Але давайте будемо робити без його і переберемо весь список. І тоді нам потрібно буде в циклі перебирати весь список від початку до кінця.
Кількість ітерацій циклу буде рівна кількості елементів в списку, тобто 15. В кінці рядка двокрапка, натискаємо Enter і зверніть увагу, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково, і він рівний 4 пробілам або одному натисненні клавіші Tab. Ну а далі потрібно перевірити умову, чи ось це число x знайдено. Якщо ітий елемент масиву R буде рівний нашому числу x шуканому, тоді запам'ятовуємо індекс даного ітого елемента, запам'ятаємо його змінній індекс. Нумерація в списку розпочинається з нуля, і початкове значення лічильника і також рівне 0. Ну і зрозуміло, і збільшимо нашу змінну флаг, яка показує, чи знайдене число, на одиницю. Нехай буде на одиницю. Можна, звичайно, змінювати на інші величини. Виходимо з циклу. Ну а далі може так статися, що шуканого числа немає. В цьому випадку змінна флаг буде мінус 1. Отже, перевіряємо, чи вона рівна мінус 1. Якщо змінна флаг рівна мінус 1, тоді виводимо в консоль шуканого числа немає. Інакше else виведемо в консоль індекс останнього елемента, що дорівнює x, рівний такий-то. Давайте збережемо власній папці файл save або save as. Перший раз немає різниці. Збережемо з іменем вправа 34.4e. Та виконуємо run, run module. Так, десь помилка. Порівняння неправильно написав. Має бути 2 дорівнює.
Тепер все добре. Давайте введемо число 45, натискаємо Enter. Рівний 14. Отже, нумерація індексів розпочинається з нуля, значить останній елемент має індекс 14. Все добре. Щоб гарніше було, поставимо тут пробіл. Тепер введемо, давайте, число, якого немає. Наприклад, 2. Шуканого числа немає. Все працює, вправа виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!